Ви на каналі Airlife. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як зробити клієнта постійним. На ринку існує проблематика, що туристи ходять від агента до агента в пошуках того ідеального, з яким би вони могли вибудувати класні і постійні відносини. Ідеальних не існує, але є ті, хто максимально намагається відповідати тим вимогам, і ті, хто дійсно мають в своєму портфелі постійних клієнтів. Давайте проговоримо сьогодні на цю тематику. Мене звати Олена Кашперська, я керівник компанії Airlife. 80% наших клієнтів – це саме турагенти, які стикаються з різними кейсами, про які ми говоримо на нашому каналі. І так, як турагенту зробити клієнта постійного? Перше і основне правило – це намагатися побудувати з ним відносини. Звичайно, не кожен турист прям дуже хоче з вами щось будувати, але треба до цього йти поступово, легкими запитаннями, які б були доречними в тому чи іншому випадку. Наприклад, що б це могло би бути? По-перше, це його хобі, про стан його родини, да, тобто чи є дітки, чи можете ви пропонувати йому той відпочинок, який буде цікавий його дітям, який вік цих дітей там, і так далі. Звичайно, це така можливо туристам сприйматися як особиста інформація, але ви обов'язково говоріть, навіщо ви цю інформацію хочете в нього взяти для того, щоб зробити максимально влучну пропозицію. А тоді клієнт більш розслабляється і розуміє, що він може вам довіряти. А другий дуже важливий момент – це робити це постійно, а не вибірково. І не так, щоб людина відчувала, що ви його опитуєте по якомусь там чек-лісту чи опитуванню формально. А люди дуже відчувають, коли їх просто знімають з них мірки, знаєте, тобто вони прийшли, з них зняли мірки і далі намагаються їм щось продати. Зазвичай не завжди те, що клієнту потрібно. Тому тут важлива емпатія і такий постійний контакт, да, тобто постійний контакт, який може відбуватися з клієнтом. Важливим таким елементом мати привід цього контакту, да, бо людина не завжди купує. Наприклад, якщо говорити про частоту купівель на відпочинок, то це в мінімальному варіанті 2 рази на рік, да, тобто літо і зима. В максимальному, звичайно, це може бути щомісяця або раз на 2 місяці. Тому Ви можете почати свою співпрацю з клієнтом і свій такий перший крок будування відносин з клієнтом саме з того, щоб побудувати з ним календар подорожей. І особливо це доречно там робити на початку року, коли ви можете сказати, давайте зафіксуємо якісь дати, які дійсно зможуть допомогти мені дати вам самі класні пропозиції по вигідним цінам. І далі подумати, які саме дати ви можете зафіксувати вже прямо зараз. Цими датами, наприклад, можуть бути доречно це канікули дитячі, да, бо 80% наших туристів зараз це мами з дітками, і, відповідно, це є можливістю для них подорожувати, в тому числі за кордон. Тому ми знаємо ці дати зафіксовані нашою державою, ви їх знаєте зарані, і, відповідно, ви можете їх зафіксувати прямо зразу. А далі це можуть бути дні народження, як дітей, так і ваші особисті або інших членів родини. А це можуть бути державні свята, там, де, можливо, будуть додаткові вихідні. І, відповідно, вже такий даже мінімальний набір дат буде вже запорукою того привіду, з яким контактом ви можете вийти на клієнта. Але наголошую на тому, що, звичайно, це треба дивитися по туристу і робити це максимально лагідно і природно, да, щоб це було екологічно. Кожна дія вашої комунікації з клієнтом повинна носити якийсь зрозумілий для клієнта характер. Тобто, коли ви звертаєтесь до нього, ви надаєте йому інформацію не просто як рекламну, не просто як ту, яка у вас от зараз є пропозиція, яку ви в максимальній кількості своїх туристів хотіли запропонувати, і от він один із тих, які є в переліку. Абсолютно ні, це повинно бути розуміння, що це адресна історія, да? Тобто, якщо у даної людини є хобі там, йога, і у вас є пропозиція чудового йога-тура, то зрозуміло, що коли ви до нього прийдете з такою програмою, він буде вам дуже вдячний, бо, в принципі, шукати цю інформацію в просторах інтернету займе в нього час, і він не завжди може професійно оцінити ту чи іншу пропозицію. Ви, як експерт в даній сфері, можете йому зробити таку чудову послугу і запропонувати вже готове рішення заздалегідь, коли є приємні ціни, і організувати йому весь процес під ключ. Клієнти цінують це, клієнти готові за це платити, і клієнти завжди будуть вам вдячні за те, що ви попередили, да, і організували їх в даному процесі. А давайте розберемося в причинах, чому уходять клієнти, бо розуміння саме цих причин дає можливість вам пропрацювати їх і не дозволити цьому процесу відбутися саме з вами. Перша причина – це коли наступає якась збійна або форс-мажорна ситуація, клієнт не може до вас достучатися, дозвонитися або отримати об'єктивний план дій, що клієнту потрібно робити. І ця ситуація виникає, ну, досить часто, бо сама подорож, вона сама по собі це є пригода. <laughs> І треба клієнта налаштовувати на те, що люба подорож, де клієнт-турист виходить з зони комфорту, вона може бути сопряжена з певними збійними ситуаціями, як у постачальників, які організовують весь цей процес безпосередньо, так і там якогось незалежного від цього характеру, це держави, кордони там, і так далі. Відповідно, людина повинна певним чином на початку бути налаштована на те, що можуть бути збійні і форс-мажорні ситуації. Друга дуже важлива історія – це те, що у вас, в принципі, по кожному такому форс-мажору і збійної ситуації повинен бути план Б. Тобто якась інструкція, яку ви можете запропонувати клієнту, як діяти в тій чи іншій ситуації. Це може бути скрипт, це може бути документи, які є, ви можете надати клієнту. Звичайно, не треба всі страхи зразу клієнта піднімати <laughs> на поверхню для того, щоб сказати йому, що на кожен випадок у вас є такий план, але, в принципі, турист повинен відчути опіку і розуміння, що він може на вас покластися, він може спокійно бути готовим до того, що в нього буде перший, другий, третій пункт, який він повинен виконати, і його рівень спокою зразу війде в норму. І це вже не буде якоюсь збійною ситуацією, форс-мажорною, а це буде вашою спільною перемогою. А там і такі випадки, як правило, лягають потім в сарафанне радіо і дають можливість клієнту розповідати про вас як про крутого експерта. Тому форс-мажори і збійні ситуації, навіть якщо вони трапляються і ви класно відпрацювали це питання, відповідно можуть бути якраз тим тригером, коли турист буде вашим амбасадором. Друга ситуація, по якій клієнт може уходити, це коли ви не задовольнили його глибинну потребу. Досить часто на туристичному ринку виникає ситуація, коли клієнт приходить до турагента і каже: я хочу кудись, не знаю куди. Це дуже така розповсюджена історія, і турагент пробує вгадати і війти в потребу клієнта. Це може робитися опитуваннями, це може робитися якимось прощупуванням почви, да, що саме турист очікує від відпочинку. Але в деяких випадках буває так, що турагенту легше запропонувати те, що він вміє краще всього продавати. Тобто в нього, як правило, є там топ-10, топ-5 готових турів, які він, як пірожки, гарячі продає всім. І у туриста є такий ризик, коли він купить те, що йому не потрібно. Да? Тобто, в принципі, глибинна потреба була умовно в релаксі, а він поїхав в готель, в якому двіж.
Це дуже така, ну, історія, коли турист приїжджає і він каже: я, ну, і бюджет витратив, і не відпочив так, як я хотів. Звичайно, тут є відповідальність як на стороні туриста, бо він не сформулював свою глибинну потребу, і так і на стороні турагента, бо він не зміг зрозуміти і дати індивідуальну пропозицію даному клієнту. Такий клієнт частіше всього буде шукати іншого турагента, який, ну, скоріш всього, зможе йому, ну так йому здається, скоріш всього, йому дасть те, що йому дійсно потрібно. І такі пересування клієнтів між турагентами досить розповсюджена історія на нашому ринку. І тому, ну, мені здається, що дуже важливо, щоб турагент не давав готових рецептів, щоб турагент все-таки максимально старався зрозуміти глибинну потребу туриста і, будучи емпатичною людиною, да, запропонувати саме те, що йому потрібно. Тоді у туриста виникне оце позитивне враження, позитивна емоція, пов'язана з перезавантаженням, з тим, що він отримав те, що хотів, і круто, він хоче знову повторити цей досвід. І він прийде до вас ще раз. І це 100% зробить його постійним, бо він буде розуміти, що тут його чують, тут його розуміють і дають не готові рішення з системи, а індивідуальну історію. Ми зробили для вас чат-бот, який допоможе вам стати частиною ком'юніті Airlife Club. Там ви знайдете навчальні матеріали та готові рішення для турагентів. Посилання в опису до цього відео. Приєднуйтесь!